Друзі, усім привіт! Сьогодні я розкажу про новий проект на Bybit, TokenSplash. Там сьогодні ліститься монетка WELL, тому раджу не пропускати. В цьому відео я вам розкажу, як забрати своїх наступних 100 доларів. Перед тим, як почнемо, прошу підписатись на наш YouTube, Telegram, де є покрокова інструкція. Сьогодні ми вже теж опублікували. Сьогодні о 13 буде лістінг. Я знімаю це в 9:33. Можливо, я не встигну виставити відео до першої години, але нічого. Дивіться, першим кроком, що вам потрібно зробити, це зареєструвати аккаунт, якщо ви новий користувач в цій біржі. Звичайно, тут все просто. Переходимо, все вставляю в Телеграмі. Для нових користувачів створюємо аккаунт тут. Заходимо сюди. У мене є вже аккаунт. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Проходимо, ну, якщо ви перейдете в новий аккаунт, то там все буде. Далі нам потрібно перейти за посиланням. Переходимо за посиланням. Чесно, я роблю перший раз цей аккаунт, цей TokenSplash, але нічого, маю на увазі сьогодні перший раз. Ну, він загалом дуже круто зібрав цих. Перейшли по другому посиланню. Реєструємось у промо-акцію. Регістр тут. Можемо змінити мову, звичайно, якщо потрібно. Зараз є, можливо, English, українська. О. Тепер все буде на українській мові. Торгуйте та отримайте частку з пулу. Як бачите, до початку лістінга 2 години там стільки хвилин. Для участі потрібно зареєструватись. Реєструємось. Все, я зареєструвався. Ну, я думаю, вже буду мати пріоритет, щоб отримати хороший дроп. Торгувати пізніше. І нам потрібно торгувати більше з кількох, більше торгуйте на мінімум 100 USDT. Тут все розписано в мене. Робимо депозит 100, купляємо, продаємо на 100 доларів WELL. Це для нових користувачів. Але я цей аккаунт не створював, тому він в мене не новий. Для мене тут і нижче. Нагорода 8, кількість місць 500, 5 тисяч. Для всіх користувачів. Переходимо за сторінку і реєструємось. Набираємо обсяг торгів від 1000 доларів, як і говорив. Заходимо, реєструємось, торгувати пізніше. Я чуть-чуть пізніше проторгую, але зареєструвався зараз. Всім раджу зареєструватись зараз, щоб мати перевагу на більші, якби, кількість монет отримати. Отак.
Ділимо пул, нам дадуть. Якщо ви не можете зареєструватися, ну, у вас аккаунт поганий, це зрозуміло, можна його перевірити. Ну, його не можна <laughs> перевірити. Ви просто там створили чи купили аккаунт, бо в мене теж у нас ферма, як і говорив, більше 200 аккаунтів. У нас десь близько 30 аккаунтів відійшло через те, що в нас, як, наприклад, я на себе реєструю на паспорт, і я маю права, і я зареєстрував на права. На права зареєстрував на себе аккаунт і торгую на фьючах, а там мене друг попросив зареєструвати теж на себе, бо він вже два зареєстрував, чи три, можна три. Bybit просто оновили цю систему, вона дуже, якби не, взагалі не перспективна, я не знаю, як тут робити. Якщо ви зареєстрували собі і там братові аккаунт, то все. У вас мінус аккаунт, мінус все. Навіть деколи можна не вивести гроші, але я завжди виводжу через саппорт. Це моє щастя, <laughs> таке можна сказати. Тому тут і не переживати, думаю, все зрозуміло, торгувати пізніше. Зараз я покажу, як торгувати. Навіть trade. Тут і будемо вибирати спот. І нам тут потрібно вибрати монетку WELL. Секундочку. А, ось тут WELL. Секунду. WELL. О. Як бачите, її ще до лістингу 2 години 22 хвилинки, тому тут і все просто, там можете зробити, зараз покажу як. Тут все просто купляємо на 100 USDT, якщо хтось має більше, звичайно, можете більше закинути, хто має менше, менше закидуйте. І все. Якби набиваєте 100 об'єму, 1000 об'єму, і все. І, звичайно, ще можна виконати тільки для нових учасників. Ось тут. Там, ну, раджу реєструвати новий аккаунт. Тут багато якби цих можете отримати і нагороди. Завдання закриється через 13 днів. Нагороди отримуємо десь через 14 днів. Тому раджу не пропускати цей проект. Ну, все дуже просто. Інструкція в нашому телеграмі. Зараз навіть покажу. Ось, інструкція є, все чудово. Тому раджу не пропускати. І сьогодні запишемо відео про Hamster Kombat і як продати свої монети. Я думаю, це дуже актуальна тема і раджу теж не пропускати. Ну і все. І до зустрічі в нових відео. Поставте тому відео лайк.
Таке зернятко капучино.